І так, тапіки. Коротенька інструкція з використання і усунення неполадок в польових умовах. Саме перше, провода підключаємо там, де підписано L1 і L2. У цьому тапіку це крайній. Середній остається без проводу. В цьому тапіку ясно, ну, два тільки їх туди-сюди. У цьому тапіку це тут крайній. L1 і L2. Це остається без провода. Далі. Як провірити тапік, чи він працює, чи не працює? Без проводов даже. Піднімаємо трубочку, нажимаємо кнопочку на трубці і дмухаємо в трубку. В динамік должны чути нормально шум. Так, це в всіх тапіках так працює. Якщо немає шума, значить щось із живленням. Із живленням що може бути? Перше, може не працювати кнопка. Може, погано нажимаєте її, цю кнопку. Так на всіх тапіках. Друге. Друге. Батарейка. Батарейка. Ось як сьогодні. Це особливо, коли вас чують. Вірніше, ви чуєте, а вас не чують. Це значить, у вас нема живлення. Тому що коли ви говорите в тапік, у вас живлення йде від вас. Коли до вас говорять, живлення йде від другого абонента. От як сьогодні я не чую. Проблема була в чому? Ось повністю крона потекла, окислилася, все зелене, все. Ну, коротше, це вся проблема. Поміняти крону треба. Тапік буде працювати. Так, що ще, що ще, що ще, що ще? Ну, наче все. Всі тапіки, все. Коротше, кнопка і продувка. Якщо продувається, значить по-любому він робочий. Все, дякую за увагу. Так, і ще чуть не забув. Отака фігня є. Коли ложиться трубка зверху, так, сюди, сюди. Тоді відключається живлення от тапіка. І теж буває така проблема, що, ну, не працює, не чуєте ви нічого. Немає зв'язку. Оцю кнопочку тако трохи подрочіть, понажимайте. Може, десь водошов контакт. Якщо появилося, продувається, все, все чудово. І ще що може бути?
Зараз відкрию. Ще що може бути? Ось оця фішка от трубки. Тоже знімаємо, витягуємо. Подивилися туди, заглянули, чи там всі ножки цілі, не окислені. Заглянули сюди. Тут ось все зелене, все це є. Мокре все. Повитирали його трохи, просушили. Назад сунули. І провірили на продувку. Все, дякую за увагу.